Слава нашому Богу. Сьогодні брат Льоня вже говорив про такий особливий час, який ми сьогодні переживаємо. Морозний, до якого, можливо, ми не так звикли або відвикли. Має свої недоліки, свої плюси. Але ми дивимося на прогнози з надією, що це буде далі, чи довго цей мороз протримається. Розуміємо, що вже якісь не просто близько до нуля, зі сторони мінуса вже буде нуль і вже буде плюс. І нам легше переносити ці морози, тому що бачимо, що скоро буде тепло. А потім прийде весна, а потім літо, а потім осінь. І ще після потопу Бог так і говорив: в такому порядку і буде проходити людське життя. Я хочу читати з книги Еклезіаста, з 3 розділу, з першого вірша такі слова. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись, і час помирати, час садити, і час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. Є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати. Є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити. Є час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Яка користь тому, хто працює з усього цього, над чим він трудиться? Я міркував про копітке заняття, яке Бог дав людям, аби вони про щось клопотались. Усе він вчинив свого часу чудово і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку до кінця. <clears throat> Еклезіаст каже, що для всього свій час. І сперечатися з цим ніхто не буде. Чим старша людина, тим більше вона буде розуміти підвладність людини часу.
Про час можна було би багато говорити, але на це немає часу. Я хочу сказати про друге. Ну, з тієї сторони, що є речі, на які призначений час, і ці речі повинні, ну, в проміжок цього часу здійснитися. Є моменти, які не можна робити швидко. Є моменти, які не можна робити довго. Ну, наприклад, із своєї роботи. Наприклад, якщо монтуються теплі підлоги для опалення і заливаються бетонною стяжкою, то не рекомендується вмикати їх раніше, ніж через 3 тижні. А може 4 навіть. <clears throat> Ну, здається, а чому так довго чекати? Особливо, коли часу немає чекати, коли треба далі робити іншу роботу. Та й стяжка скоріше висохне. Включили підлогу, і пол гріє стяжку, стяжка швидше висихає, і здається так краще. Але чому не можна так робити? Тому що стяжка ще відносно свіжа, і труба почне нагріватися, вона почне якби мати певний рух, відштовхувати цю стяжку, а потім вертатися назад, і будуть пустоти. Ну, це я вже розказую про технологію використання теплих полів з бетонною стяжкою. Будуть пустоти, через які буде йти погана теплопередача. Треба, щоб бетон схватився чи пісок своїм ходом. І це треба чекати. І це треба при будівництві враховувати. Другий момент також з моєї роботи. Коли паяються, наприклад, поліпропіленові труби, то на час, коли ти зняв з насадок трубу і фітинг, маєш декілька секунд, щоб їх скласти. І це не може бути минута, дві, ти не маєш часу, ти кудись відволікся. Це треба все розраховувати. Якщо щось не так зробив, бувають такі випадки, коли ти вже розумієш, що ця пайка неякісна, її потрібно вирізати, тому що вона може протекти. І багато-багато різних моментів. Хазяйка знає, що консервація, не можна зразу банки з компотом просто так скласти, так як вони мають на своїх місцях стояти на полочці в погрібі. Їх потрібно перевернути кришкою донизу, замотати чим тепліше, і він повинен вистоятися певний час. Не можна прискорювати, не можна призупиняти багато процесів.
Наприклад, токар. Це можна багато було б зараз прикладів наводити безкінечно. Не можна також дуже на великих швидкостях проточувати деталь, тому що вона перегрівається і метал втрачає свою міцність. І можна і в ту, і в іншу сторону наводити багато прикладів. Я хочу говорити трошки про інше. Книги пророка Осії, 12 віршом, 10 розділі написано так. «Сійте ж собі задля праведності, пожинайте плоди доброти, розоруйте свою цілину, бо тепер час шукати Господа, і Він прийде, щоб напоїти вас дощем праведності». Осія говорить про те, що для людини виділяється певний час, який вона повинна шукати Господа. Ісая про це каже: шукайте Господа, коли можна його знайти. Закликайте до нього, коли він близько. І цей час теж він має певний, можна так сказати, відрізок, протяжність. Я чув такий вираз, що таке час? Час – це відстань між подіями. Людина приходить додому в обідню перерву чи зранку, сідає обідати. На це там йде певний проміжок часу. В кого це 5 хвилин, в кого 10, в кого півгодини, в кого більше. Виділяється час для сну, медики теж кажуть, скільки це потрібно виспатися, щоб бодро себе почувати на ранок, там 8 годин. В когось це виходить більше, в когось менше. Людина працює багато хто в певних своїх якихось режимах, в певних своїх графіках. І коли я читав із книги Еклезіаста про те, що час є на всякі різні речі, протилежні один одному, сьогодні одне, завтра інше, то 11-й вірш цього третього розділу говорить так. «Усе він учинив свого часу чудово і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку і до кінця». Тобто виділити у себе свій особистий час для Бога, для Його пошуку необхідно. Бог, написано, уклав в серце людини прагнення вічності. Є люди дуже ділові. Ну, я не кажу ділові такі, з іронією. Це дійсно люди, в яких все розписано, у яких є свої певні правила роботи з іншими людьми, замовниками, якимись клієнтами. І є таке правило, що така людина не буде з тобою спілкуватися після 10-ї години вечора, тому що це її особистий час. Ти вже не просто в робочий час на рівних маєш з нею якісь відносини. Ти заходиш на її територію.
Навіть поліція не може так просто заходити на територію приватного господарства. Да? Люди не запускають на свою приватну територію інших людей, з якими він вдень гарно спілкувався, завтра буде знову. Це після 10, 12 ніяких, чи 11 ніяких дзвінків не може бути. А після 8 знову я на зв'язку. Я допускаю своє серце, я не допускаю. І є Бог, який пропонує, щоб ми для нього також виділили час у своєму житті. Тепер питання інше. А скільки часу потрібно виділяти для Бога? І в якому форматі це, якби реалізовується? <clears throat> Я хотів би прочитати із книги Даніїла. Багато хто вже здогадається, який це розділ, 6 розділу, з 10 вірша і до 14 буду зачитувати уривок із життя Даніїла. Передувало цьому те, що Даніїл наряду з іншими сатрапами і князями вавилонськими працював, але він виділявся між ними особливою мудрістю, чесністю. Їм це не подобалось. І коли ще слухи пішли про те, що він має над ними керівником бути, вони захотіли зробити щось таке, щоб погубити Даніїла. І на це потрачено було дуже багато їхнього часу. Так просто не можна це зробити. Не можна просто взяти його там, вбити, наняти когось чи самим так зробити. Так не можна. Потрібно було так зробити, щоб Даніїл не міг стати вже намісником, ну не намісником, а старшим над ними. Але щоб вони залишилися в стороні. І вони багато чого робили, шукали всякі предлоги, яких не могли нічого зробити. Вони прийшли до висновку, якщо ми не знайдемо проти нього порушення в законі його Бога, то варіантів у нас немає. І вони підписують, ми знаємо, який указ, що не можна просити ніякого Бога, ніяку людину протягом місяця, окрім одного царя. Приносять царю, преподносять його так, що нібито це для блага царя. Цар погоджується, підписує, не розуміючи, що це за наказ. І з 10 вірша написано так. Цар Дарій затвердив таку постанову підписом.
Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима. І тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Тоді ці мужі, прийшовши несподівано, застали Даниїла, коли він молився і благав свого Бога про допомогу. Вони негайно подались до царя і нагадали про царський указ. Хіба не ти видав наказ, за яким можна кожна людина, яка протягом 30 днів звертатиметься з проханням до будь-якого бога чи людини, крім тебе, царю, буде вкинена до лев'ячої ями? Відповідаючи, цар промовив: це слово непорушне, як закон мідійців і персів, і не може бути змінене. Тоді вони сказали царю такі слова: Даниїл, один з юдейських переселенців, не зважає на тебе і не підкоряється указу, який ти підписав, а тричі на день звершує свої молитви. Даниїл три рази молився Богу. Ви знаєте, що злочинець, наприклад, щоб пограбувати якийсь будинок або установу державну, банк, наприклад, так просто не йде. От підійшов, подивився двері банку і накидається туди з грабежем. Це так не робиться. Вибачте, я не знаю такої практики. Але люди, вони так не роблять. Проходять великі дослідження. Яка тут сигналізація? Яка тут охорона? Які тут входи? Які тут виходи? Які взагалі в мене є шанси здійснити свою справу і залишитись неушкодженим? Оці люди, вони говорять таке сучасне слово, моніторили. Ну, не моніторили, вони слідкували за Даниїлом. Вони вичислили цей час його молитв. Він не молився так як-небудь, в нього не був такий якийсь хаотичний графік. Ну, хоча тут не написано, що по часах. Ну, моє серце схиляється, що по часах, напевно, молився. Молився. І вони кажуть, він не звертає уваги на твій указ, який ти підписав, а тричі на день звершує свої молитви. В російській мові написано «молиться своїми молитвами». Вони знали, коли його чекати і коли він почне молитися. І в 11 вірші написано так. Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима, і тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього.
Часто буває в нашому житті, що ми починаємо молитися, сильніше молитися. Тоді, коли більше якась тривога. А потім, коли проходить ця тривога, ну так люди навіть і говорять, да? Як тривога, то до Бога, то молитви якось і стишуються. Колись я на пасіці працював, і зимою, коли прослуховуєш вулик, сумніваєшся, там така штука називається апіскоп. Ти слухаєш, або хоча б проста звичайна трубочка. Слухаєш в льоток, чи вони там жужжать. Не чути шуму. Стукнув такий гул піднімається. Знов стихнув. Тобто такий стук пішов, гул піднявся. Стука немає, гул стишився. Знов звичайне життя. Але яке звичайне життя було в Даніїла? Як він зазвичай робив і до цього. Тобто був певний порядок, коли Даніїл, не дивлячись на всю його зайнятість, а можна було б сказати, ну, я ніяк не можу це робити. Я така людина зайнята, в мене стільки часу не вистачає, такі державні великі діла. Ну, багато є простих людей, які ходять, моляться Богу. От вони хай моляться, в мене на це часу немає. І, можливо, такий він успішний саме і по тій причині був, що він для Бога час знаходив. І хай там буде в 9 годин ранку, в 2 години дня, і там 8 годин вечора він молився Богу. І написано, як він зазвичай робив і до цього. Тобто, виходить, що якийсь звичай у Даніїла був. Він цей звичай якось десь взяв або започаткував. Є різні звичаї і обряди в різних народів. Якщо говорити про рехавітів, до яких Єремія був посланий через 400 років приблизно, після того, як їхній Іонадав, син Рехава, наказав їм вина не пити, домів не строїти. І вони так по цьому звичаю жили 400 років. І цей звичай не Бог призначив, але Бог в приклад показує Єремії. І от такий звичай був у Даніїла, він молився. І на цей звичай, який колись був започаткований і утверджений, не вплинув царський указ. Ми знаємо, чим це все закінчилося. Коли будемо читати книгу Послання євреям, в 5 розділі написано так. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати.
Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось навчив вас початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще недосвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Принцип такий. Спочатку молоко, коли покаявся, а потім твердіша їжа, тільки твердішу їжу здатні їсти ті люди, які з самого початку виробляють добрі звичаї, чувства навиком приучені к развлечению добра і зла. Якщо такої звички я не виробив, в мене є різні звички, в кожного із нас. Є добрі звички, є недобрі звички. В когось є звичка така правильна, завжди вчасно, ще навіть раніше приходити. В когось неправильна, запізнюватися постійно, не на великий період часу, 2-5 хвилин це обов'язково я запізнююсь в 80% випадків. Ну, я не кажу про себе, хоча я теж запізнююсь. Про ці звички можна було б по-різному говорити. Кажуть, що звичка характер формує людини, а характер – це доля людини. А започатковується вона з якогось рішення, я буду так робити. І отак Даніїл робив у своєму житті. І говорити нам про те, коли ми чуємо, що будуть нелегкі часи, далі будуть нелегкі часи, де не так просто буде Богу служити, де не так просто буде в Бога вірити, де, може, не буде рядом пастора, який підкаже, що зробити мені. Не буде батька, який скаже, що зробити, не буде брата і сестри, не буде церкви, в яку я записку поставлю, щоб за мене помолилися. Де, може, по-іншому все буде. Так як в Даніїла, це прийшла така темна хмара в його життя. Давайте ми себе на його місце поставимо. Ну, багато хто б знайшов би якийсь компроміс. Ну, я якось так помолюся, так незаметно, я десь під одіялом, я десь в дорозі, я десь в думках, я десь... Даніїл це все відкинув, він розумів. Він навіть зрозумів, для кого цей закон виданий. Що це не для всієї держави. Ніхто там по інших якихось областях не буде бігати і дивитися за тими людьми, кого вони за що просять. Все сфокусовано на ньому. Сюди прийдуть, за ним будуть дивитися. Проти нього цей закон. І він не іначе зможе протистояти цьому, як бути вірним своїм звичкам. Думати про те, що ми почнемо крепше молитися, коли почуємо цей удар і буде такий миттєвий гул, ми згадуємо 14-й рік, як молитви в нас трохи оживилися, 22-й рік, 24 число лютого місяця. Як все було, а потім якось воно так по інерції стихає.
Дорогі брати і сестри, що таке чувство навиком приучено? Що таке ця звичка, яка у житті людини працює вже? Вже йде протоптана колія, вже на автоматі все. Це колись багато разів ти себе заставляв через «не можу» і через «не хочу». Це коли ти розумієш, що в тебе положене число глав із Біблії прочитати. Багато хто скаже, це закон, все, це якось так читати по обряду, це в інших церквах є, що ти стільки-то там молитв должен звершити, чи стільки-то разів «Отче наш» проказати. Ну, ми розуміємо, що це все не зовсім правильно. І це теж думаю, та це не зовсім так. Часто проповіді лунають на другу главу Євангелія від Луки, там два випадки. Один – це коли люди прийшли по привичці в храм за звичаєм, а інший – це коли чоловік прийшов по вдохновенню, і він отримав велике благословіння. Це говориться про батьків Ісуса в першому случаї і про Симеона в другому. І проповіді такі, що от треба під вдохновенням постійно бути. Дорогі брати і сестри, Сімон не сидів вдома все своє життя, коли на старість тільки отримав вдохновення прийти в храм. Це людина, яка в храмі була постійно. І сьогодні, коли він ішов знову в храм, він отримав особе вдохновення. Це не значить, що він раніше туди не ходив. І отримав благословіння. Якщо в нас цих чувств немає, якщо ми на це часу свого у своєму особистому житті не виділяємо, на клієнтів ми маємо, чи на інших людей, з якими ми працюємо. Є час для дітей, для жінки, для роботи, для чогось іншого, для хобі, можливо, якогось, для відпочинку. Все потрібно. Еклезіаст говорив, що на все треба знаходити час. І коли в мене вдосталь часу для особистого життя, для просто мого якогось, такого, що я якби для себе живу, для це в мене часу вдосталь, а Біблію читати, ой, не маю часу. Ой, такий я зайнятий, я не можу читати. Богу молитися там, я не кажу іменно так по графіку, там, точно по минутах. Я должен в 9:00 почати, в 9:15 закінчити. І оце я щасливий, що в мене це вже 10 років зберігається. Ну, не в тому питання. А питання в тому, що час для Господа такий. І цей час, що, як я говорив, що час може бути, що не можна в короткий період втиснути якийсь технологічний процес, який має зайняти більше часу. Це трошки до братів буде звернення. Не можна так просто проповідь підготовити. Я сяду 5 минут, полистаю Біблію, накладу закладок, і я вже готовий до проповіді.
Так не може бути. Ти должен в цьому бути пропітаний, як торт пропітується. Не можна його намастити і зразу до столу подавати. Через ніч хоча б повинен перестояти. Весь бути пропітаний насквозь. Якщо ти цією ідеєю, яку ти проповідуєш, не пропітаний насквозь, мало буде помазання в цій проповіді. Якщо вона просто так взята з якихось методичних таких посібників, там, де 100 тем проповіді, я любу із них можу зараз пальцем відкрити, де відкриється, і буду її проповідувати. Це не так. Слово повинно прийти від Господа. І це слово буде тоді сказано до Божого народу. Ну, я чув, скільки часу готовиться проповідь. Я чув таку версію 8 годин. Я не можу сказати, чи це 8 годин, чи це скільки. Добре, що це коли ти готовиш її місяць, коли ти готовиш її тиждень. Не то, що сидиш цілий тиждень, нічого не робиш, тільки готовиш проповідь. А коли ти фільтруєш то, що приходить, то відміняєш, то додаєш. Коли ця проповідь тебе взяла, і ти вже не можеш говорити щось інше. Оце ти тоді говориш слово від Господа. І це будь-для якого служіння. Скільки часу наші хори і гурти займають для того, щоб підготуватися, щоб нам за 5 хвилин проспівати пісню. Це не готовиться 5 хвилин. Це не то, що я закінчив музичний якийсь заклад, вмію грати і маю голос співати, та й це вже значить, що я готовий, не виділяючи для цього часу на цю підготовку. Ми повинні це, дорогі друзі, розуміти. І повинні бути вдячним тим самим співакам, скільки на це приходиться їм витрачати часу і благословляти їх, щоб вони і далі у цьому служили. Брати і сестри, по-простому хотілося б зробити такий підсумок. Я повинен за правило покласти, починаючи з однієї глави в Біблії, мінімум один раз на день її читати. І не повинно бути таке, що я 3 дня не читаю, чи я тиждень, чи місяць не читаю, чи я взагалі не читаю. Зустрічався з одним братом, який вже був такого старшого віку, старший, років 60, напевно, з дитинства віруючий, яка Біблію не прочитав ні разу. Я Біблію не прочитав ні разу. Людина, яка читає, і проповідував, до речі, читає так, де відкриється, що захоче читати, коли захоче читати. Якщо б ми так їли, дорогі брати і сестри, я там, може, 3 дня поїм раз, бо нема на це часу. Чи тиждень раз, чи раз в місяць. То зрозуміло, що ми так не могли би нормально жити і працювати, і на собрання ходити.
То ось я каже, время взыскать Господа. Давайте ми у своїх серцях закладемо ці добрі звички, тому що Павло пише євреям: я прийшов до вас, вже вуса ростуть, а вас ще не можна переводити в 10 клас. Назад до молока, назад з того самого початку, назад з закладання фундаменту добрих звичок. І тоді, коли ці звички будуть працювати у вашому житті, це не значить, що все піде так далі гладко на автоматі. Ці звички потрібно далі навики свої застосовувати, щоб їх в своєму житті проявляти. І тоді, коли оце вже піде, будете здатними вживати тверду їжу. Будемо дякувати за цей добрий час, який ми сьогодні маємо. Я маю в виду не тільки сьогодні, тут, зараз на цьому собранні, а взагалі. І будемо старатися правильно його використати. Амінь. Помолимося Богу.